Слава Ісусу Христу! Бог у всі часи очищає землю від зла. Все на цій землі під Його контролем. Але також Він рятує тих, хто перебуває у волі Божій, у Слові Божому, у всеозброєнні Божому. І через пророків Бог попереджав, що відбуватиметься за безбожжя, і завжди давав свободу вибору та шанс стати праведниками або бути використаними дияволом, лохами, лишеними общества Христа. Бог – господар на цій землі, а ми орендатори, і час оренди закінчується. І замислитися і подбати про те, щоб наші імена були записані в книгу життя на небеса. Для цього потрібно стати частиною церкви, стати учнем Ісуса Христа і використовувати владу дану церкві, наступати на душевного ворога силою Святого Духа, перемагати в цьому світі кров'ю Ісуса Христа і проповідувати до краю землі, щоб люди каялися і зверталися до Бога. Амінь.